Чудово. Ну, тоді виклики і можливості навчання в дорослому віці. Ну, як завжди, фізично першого вересня в школу йдуть діти. Але подумки від браку знань і страху перед навчанням страждають дорослі. А, подивіться на ці питання, можливо, ви десь впізнаєте себе. Щось купили, якийсь курс, хотіли навчитись і не пройшли. Починали в десятий раз вивчати мову і кинули. Постійно дивитесь, як хтось чогось досягає, і починаєте ловити фому, як кажуть зараз в сучасному віці. І вам здається, що ви не встигаєте за життям, а тут ще й штучний інтелект розвинувся. Чи можна тут взагалі вчитися і якимось чином встигнути за цим життям? Ну, можемо взяти приклад з наших дітей. Отже, які найпоширеніші на сьогоднішній день бар'єри в дорослому віці? Нам часто здається, що вже пізно, пізно, ми вже застарі, ми не зможемо засвоїти матеріал, в нас купа задач, в тому числі в родині, на роботі, нам потрібно багато чого встигнути, а тут ще й час стрімко летить, і все, що нове приходить в наше життя, це дуже складно. Тому ми постійно намагаємось наздогнати час, купуємо курси і так і не проходимо їх. Тобто, якщо нам здається, що ми не зможемо, що це складно, немає часу, пробував і не вийшло, погана пам'ять, то я нагадаю, що у нас в голові завжди живуть двоє – думаючий і доказуючий. І щоб наш думаючий не думав, наш доказуючий неодмінно доведе. Ми знайдемо усі докази того, що нам пізно, немає часу, це не для нас, це дуже складно і так далі. Далі, для того, щоб почуватися спокійно, ми шукаємо виправдання. Наша психіка нас захищає. І в цей момент ми думаємо про перешкоди, які заважають нам вчитися, те, що е, якщо ми будемо йти до цієї мети, чого ми будемо досягати, що нам може завадити, що може бути тією самою перепоною, е, думаючи про яку ми не хочемо рухатись в цьому напрямку. Наприклад, колись в дитинстві Я досягнув е, чогось дуже значного, і замість того, щоб мене похвалити, наді мною посміялись. Звісно, я буду уникати досягнення чогось, щоб ця ситуація не трапилась зі мною знову. І це стосується будь-яких життєвих ситуацій, в тому числі і навчання. Ну і, звісно, прокидається ж і вторинна вигода. Бо коли ми чогось навчаємось, тобто, коли ми робимо щось одне, ми автоматично не робимо щось інше. А вторинна вигода, вона дуже-дуже звично е, звикла до того, щоб е, отримувати якісь насолоди, нагороди. Нас може хтось жаліти, що ми нічого не встигаємо, що у нас купа справ. Нас можуть спонукати повернутись до минулого життя наші друзі, колеги, а як же ж там ми не вип'ємо пиво в гаражі і так далі. Тобто ми починаємо в усі доступні на цей момент способи себе виправдовувати. Але правда полягає в тому, що коли ми виправдовуємо себе, ми робимо ситуацію ще складнішу. Чому? Ну, тому що подивіться на цей світ. Якщо ми зупиняємось і не рухаємось далі, то у нас виникає страх залишитися за бортом. Пам'ятаєте Чорну королеву в Льюїса Керрола? Аліса в країні див і Аліса в Дзеркалі? Вона казала, що тут потрібно досить швидко йти для того, щоб залишатись на місці. А якщо хочеш кудись потрапити, то потрібно бігти ще вдвічі швидше. І приблизно так виглядає наш сучасний світ, в якому технології розвиваються дуже-дуже стрімко. Відповідно, знижується самооцінка, зростає тривожність, і ми не можемо спілкуватись з людьми, які мають нові гаджети, нові знання і шукають нові сенси в цьому житті. Але це не зовсім так страшно, як здається на перший погляд. Чому? Тому що як тільки ми почнемо усвідомлювати специфіку навчання в дорослому віці, то всі проблеми припиняють бути проблемами, а перетворюються просто на задачі. Тобто, що нам потрібно зробити для того, щоб ефективно навчатись в дорослому віці? Ну, по-перше, прибрати бар'єри, блоки, супротиви тіла і психіки. І все, що їх стосується. Тобто дискомфорт тілесний або те, що зараз називають різними словами страх, лінь, прокрастинація, самосаботаж – це різні поняття, але коріння в них одне. І воно, воно полягає в тому, що у нас є якийсь несвідомий страх, блок, заборона, який не дає нам рухатись вперед. Друге, що зробити, це усвідомити, що навчання в дорослому віці інше.
Якщо маленька дитинка просто всмоктує всю інформацію, яку вона отримує е, від Всесвіту, то доросла людина не може такого робити, бо цей простір зайнятий іншою інформацією. І для того, щоб отримати нову інформацію, нам потрібно звільнити наш мозок від застарілої інформації. А це не відбувається просто так, тому що ми звикли до тієї інформації, з якою ми жили багато років. Тому нам потрібно отримати нову інформацію, порівняти її з тією інформацією, яка вже є в нашому мозку, зробити висновок, яка з цих інформацій більш вигідна і корисна для нас, знайти підтвердження в зовнішньому світі, пропустити через власний досвід і зробити це кілька разів, і лише після цього нові знання зможуть зайняти місце старих. Весь цей процес дуже подібний до того, як ми проходимо в психології стадії прийняття. Ну і третє, нам потрібно взяти відповідальність на себе за результат і дати собі дозвіл помилитися. Якщо раптом я це вчитиму і мені не сподобається, окей, я оберу інші курси, я оберу інші знання, робитиму щось інше. І це зовсім не страшно, бо я дозволяю собі бути такою або таким, дозволяю собі помилитися і дозволяю собі витрачати час на це, знаючи, що можливий не той результат, якого я очікую. А тепер невеличкий тест. Зараз перед вами на екрані десять слів. Це абсолютно випадкові, е, у випадковий спосіб згенеровані слова. Просто уважно подивіться на ці десять слів і за одну хвилину створіть для себе історію, яка містить всі ці десять слів. Час пішов.
Ну, я сподіваюся, що у вас вийшло. Дивіться, яка історія вийшла у мене. А, коли кіт замість ліжка п'є апельсиновий сік із сіллю на березі моря, а за дверима падає сніг і літак гуркотить, наче музика, то лампа думає, може, я тут зайва? Отака вийшла в мене історія, яка містить всі десять слів, і мені дуже просто її запам'ятати. Для чого ми це зробили, скажу трохи пізніше. А ми рухаємось далі. Що можуть вчити дорослі? Дорослі можуть вчити те, про що ми з вами не навчились, те, чого нам бракувало, коли ми е, навчались у школі, в дитячому садочку або навіть в університеті. І це ті знання, які корисні для дорослого віку. Тобто це може бути емоційний інтелект, як розуміти і відчувати інших людей. Це можуть бути публічні виступи, це можуть бути навички, які допомагають нам бути стрункими і здоровими. Це можуть бути навички, які допомагають опановувати швидкоплинність нашого часу, стрес-менеджмент, тайм-менеджмент. Це може бути е, співпраця із штучним інтелектом і щось е, тому подібне. Е, як це вчити? Ну, от вам кілька практичних інструментів. Є техніка Помодоро. Це коли ви двадцять п'ять хвилин вчитесь, а потім робите паузу на п'ять хвилин і робите собі кілька таких циклів. Є повторення через певні інтервали для того, щоб ця інформація не забувалась, а постійно підкріплювалась за рахунок повторень. Є карти розуму, майнд-карти. Це коли ви малюєте асоціації і пов'язуєте їх у єдине дерево. Є асоціації у вигляді історії, яку ми з вами щойно зробили. Тобто е- якісь слова або іноземна мова, або якісь поняття дуже складні. Їх потрібно з чимось асоціювати або пов'язати в якусь е- концепцію, яку простіше запам'ятовувати. Є правило, коли ви обираєте собі певний час кожного дня, і в цей час ви е, чітко, дисципліновано навчаєтесь п'ятнадцять хвилин, десять, двадцять, тридцять, сорок, скільки у вас виходить. Головне, щоб це було системно.
І я завжди своїм клієнтам раджу е, користатись правилом «сила маленьких кроків». Зробіть такий маленький крок, щоб ваша психіка не увімкнула супротив. Якщо для вашої психіки прочитати десять сторінок книги це складно, тоді читайте одну сторінку. Тобто маленька дія має бути така, щоб психіка не увімкнула супротив. Ну і правило таке. Дізнались щось нове протягом сорока восьми, а краще двадцяти чотирьох годин, застосуйте, впровадьте це в життя. Як обрати, який саме інструмент використовувати? Керуйтесь тим, яка у вас ключова модальність. Тобто аудіал, візуал, кінестет і дигітал. Наприклад, я аудіал і кінестет, тому мені простіше заходять аудіокниги, а оскільки я кінестет, то е, мені для того, щоб підкріпити якісь знання і навички, потрібно це все записати. Через е, письмо рукою е, у мене відбувається закріплення пройденого матеріалу. Тому всі свої ефіри, матеріали конференції я завжди пишу ручкою в зошиті і лише потім оформлюю в презентацію. А, ну і е, поїхали далі. Давайте зараз повернемось до нашої історії про десять слів. А, чи можете ви зараз пригадати ці десять слів? Для тих, хто буде дивитись наш ефір у записі, ви можете потім написати в коментарях. А ті, хто зараз онлайн, просто напишіть в чат, скільки слів з того, з тієї вправи ви пам'ятаєте. Можливо, три, п'ять, сім, дев'ять. Можливо, ви пам'ятаєте всі десять. Просто зараз напишіть в чат, скільки слів ви пам'ятаєте. До речі, Лілія написала дуже чудову історію. Угу. <laughs> Мені подобається. Але скільки слів ви пам'ятаєте? Ну, я сподіваюся, що ви пишете, <laughs> тому щоб не гаяти часу, я продовжу. Або потім почитаю в коментарях. От, ви пам'ятаєте десять. Чудово. Тож, а, слова були такі. Кіт, літак, апельсин, ліжко, сіль, море, лампа, музика, двері, сніг. І от бачите, хтось пам'ятає десять, хтось сім. А про що це говорить? Це говорить про те, що немає проблеми вчитися. Ви можете запам'ятати інформацію. Це не складно. А отже, проблема не в тупості чи в старості, а просто в неефективних методах чи внутрішніх бар'єрах, які ви використовували раніше. І що ми будемо з вами робити? Ми будемо всі бар'єри, які в нас були раніше, перетворювати на можливості.
Тобто, якщо ви вважаєте, що вам пізно, то насправді ніколи не пізно. Ось вам приклади відомих видатних людей, які почали після сорока років і при цьому досягли великого успіху і стали відомими. Наприклад, тут ви можете побачити і приклад про Макдональдс, і про е, людей, які е, опанували зовсім протилежні сфери від того, чим вони займались. Я навіть пам'ятаю, що комп'ютерний язик програмування Fortran був створений жінкою, не пам'ятаю, як її ім'я, після п'ятдесяти років. Тобто навіть комп'ютерний язик, комп'ютерну мову можна було придумати у такому віці. Отже, якщо у вас погана пам'ять, то застосовуйте інші техніки, які відповідають вашій модальності: аудіал, візуал, кінестет, дигітал. Розбивайте на маленькі кроки, плануйте. І пам'ятайте, якщо у вас не вийшло раніше, ви завжди можете дати собі ще один шанс, тому що ви програли не гру, а ви, можливо, програли якийсь один тур чи раунд цієї гри. Можете грати наступний. Коли варто звернутися до фахівця? Ну, перше, якщо у вас є тілесний блок, страх, супротив на рівні тіла, і ви хотіли б начебто чимось зайнятися, а не можете подолати цей супротив. Коли у вас є лінь, прокрастинація, самосаботаж, вигорання, і ви не можете з цим зарадити. Ну і третє, ви робите те, що ви не хочете, не робите те, що ви хочете, або при цьому відчуваєте дискомфорт на рівні тіла. Саме в цих випадках ви можете звернутися до мене або до іншого фахівця з нашого ком'юніті, і ми допоможемо вам впоратись з цими проблемами для того, щоб ви змогли спокійно і без перешкод вивчати необхідне для вас. Ну і ви можете мені сказати: Сергій, що ти нам тут навів якісь приклади якихось іноземних людей? А, хочемо знати, чи вміють наші українці вчитися в дорослому віці. Ну, будь ласка. Я думаю, що ви зараз бачите на екрані видатних українських людей, яких ви знаєте. Принаймні письменники, актори і навіть Борис Патон, бо кияни, які живуть у Києві, точно їздять е, через міст Патона і обов'язково знають, хто це такий. І в цьому списку не вистачає ще однієї людини, яка може навчатись в дорослому віці. Як ви думаєте, хто це? Це ви?
Звісно, ну і е, якщо ви усвідомили цю інформацію, зрозуміли, що існують методи, якими ви можете навчатися в дорослому віці, але щось вам заважає, ви завжди можете звернутися до мене особисто або написати в наш ком'юніті. Просто пам'ятайте, що біль і страждання в нашому житті посилюються від того, що ми відчуваємо різницю між потенціалом, який закладений в нас, і фактом того, що ми робимо, чого ми досягли. І для того, щоб зменшити цей біль і страждання, для того, щоб зменшити цей розрив, цю різницю між потенціалом і фактом, ви можете почати діяти просто зараз. А я дякую вам за увагу і буду готовий відповісти на ваші